Глава 32. Рама, який воскрес із мертвих. Був хворий якийсь Лазар. Ісус, почувши те, сказав: «Ця хвороба не до смерті, але до слави Божої. Нехай прославиться через неї Син Божий». Виноска. Одного сонячного ранку Шрі Юктешвар пояснював християнське писання на балконі серампурського житла. Його аудиторія складалася з кількох учнів, включно зі мною, і невеликої групи моїх студентів з Ранчі. У цьому місці Ісус називає себе Сином Божим. Хоча Він і був справді єдиний з Богом, тут його згадка має глибокий безособовий сенс, пояснював гуру. Син Божий – це Христос або божественна свідомість у людині. Смертний не може славити Бога. Єдине шанування, яке він у змозі надати своєму Творцеві, це шукати його. Людина не може славити якусь абстракцію, якої не знає. Слава або німб навколо голови святих є символічне свідчення їхньої здатності віддавати істинне божественне шанування. Шрі Юктешвар продовжував читання дивовижної історії про воскресіння Лазаря. По завершенні її вчитель впав у довге мовчання з розкритою священною книгою на колінах. Мені теж пощастило бачити подібне диво, промовив він нарешті урочисто. Лахірі Махасая воскресив із мертвих одного з моїх друзів. На обличчях хлопців поруч зі мною відбилася посмішка з виразом живого інтересу. У мені теж було ще достатньо від хлопчиська, щоб зрадіти не тільки філософії, а й будь-якій розповіді, яку я міг почути від Шрі Юктешвара про його чудесні спілкування зі своїм гуру. Ми з Рамою були нерозлучні, почав учитель. Він був сором'язливий і любив усамітнення, тому вважав за краще відвідувати нашого гуру тільки в години опівночі і на світанку, коли безліч денних учнів були відсутні. Як найближчий друг Рами, я був ніби духовним продихом, через який він випромінював все багатство своїх духовних сприйняттів.
У його ідеальному товариському ставленні я знаходив натхнення. Обличчя гуру пом'якшилося під впливом спогадів. Раптово Рама був підданий суворому випробуванню, продовжував Шрі Юктешвар. Він заразився азійською холерою. Оскільки наш учитель ніколи не заперечував проти послуг лікарів під час серйозної хвороби, були викликані два фахівці. Несамовито намагаючись допомогти хворому, я не переставав глибоко молитися Лахірі Махасаю про допомогу. Поспішивши до нього додому, riдаючи, я все розповів йому. Лікарі оглядають Раму. Він буде здоровий, весело посміхнувся гуру. З легким серцем я повернувся до ліжка друга і знайшов його вмираючим. Він протягне ще годину-дві, не більше, заявив один з лікарів, безнадійно махнувши рукою. Я знову помчав до Лахірі Махасая. Лікарі – люди сумлінні. Я впевнений, що Рама буде здоровий, весело заспокоїв мене вчитель. У Рами я виявив, що обидва лікарі вже пішли. Один із них залишив мені записку. Ми зробили все, що змогли, але він безнадійний. Друг і справді мав вигляд вмираючого. Мені було незрозуміло, як можуть не збутися слова Лахірі Махасая, а проте вигляд Рами, що швидко згасає, змусив мене подумати, що і справді все скінчено, справді все скінчено. Так, у метаннях від віри до тривожного сумніву я чим міг допомагав другу. Він прокинувся і вигукнув: «Юктешвар, біжи до вчителя і скажи йому, що я відійшов. Попроси його благословити моє тіло перед останніми церемоніями». З цими словами Рама важко зітхнув і випустив дух. Виноска. Близько години я проплакав над дорогим мені тілом. Він завжди шукав тиші і тепер досяг абсолютного спокою смерті. Прийшов ще один учень. Я попросив його побути в будинку до мого повернення і приголомшений поплентався до гуру. Ну і як Рама? Обличчя Лахірі Махасая розпливлося в усмішці. Пане, ви побачите його за кілька годин, схвильовано вигукнув я, перед тим, як його тіло відвезуть у крематорій. Не витримавши, я відкрито застогнав. Юктешвар, візьми себе в руки, посидь спокійно і помедитуй. Мій гуру пішов у самадхі.
Вечір і ніч пройшли в безперервному мовчанні. Я даремно боровся за відновлення внутрішнього самовладання. На світанку Лахірі Махасая кинув на мене втішний погляд. Я бачу, ти ще досі схвильований. Чому ж ти не сказав мені вчора, що хочеш, щоб я надав Рамі відчутну допомогу у вигляді якогось зілля? Учитель вказав на лампаду у формі чаші з неочищеною касторовою олією. Налий олію з цієї лампи в пляшечку і влий Рамі в рот 7 крапель. Пане, заперечив я, він мертвий від учорашнього дня. Який сенс тепер у цій олії? Неважливо. Роби те, що я прошу. Веселий настрій Лахірі Махасая мені був незрозумілий. Я все ще перебував у стані нічим не пом'якшеної втрати. Відливши трохи олії, я вирушив до будинку Рами. Знайшовши тіло друга застиглим у лещатах смерті, не звертаючи уваги на цей його страшний стан, я відкрив йому губи вказівним пальцем правої руки і примудрився за допомогою пробки лівою рукою влити краплю за краплею олію крізь зціплені зуби. Коли холодних губ Рами торкнулася сьома крапля, він несамовито затремтів. М'язи його з голови до ніг затріпотіли, і, на моє здивування, він сів. Я бачив Лахірі Махасая у блиску світла, вигукнув він. Він сяяв, як сонце. Повстань, залиш свій сон, наказав він мені. Приходь з Юктешваром відвідати мене. Я не вірив своїм очам, коли Рама вдягнувся і виявився досить міцним, щоб після цієї фатальної хвороби прийти додому до нашого гуру. Там він простягнувся перед Лахірі Махасая зі сльозами вдячності. Учитель був у нестямі від радості. Очі його пустотливо мигнули мені. Юктешвар, сказав він, тепер ти, звісно, не забудеш носити зі собою пляшечку касторової олії. Як побачиш труп, відразу давай олії. 7 крапель лампадної олії, напевно, мають здолати силу бога ями. Виноска. Гуруджі, ви смієтеся наді мною? Я ніяк не зрозумію. У чому моя помилка? Скажіть, будь ласка, в чому вона? Я тобі двічі сказав, що Рама буде здоровий, і все ж ти не зовсім повірив мені, пояснив Лахірі Махасая. Я не мав на увазі, що лікарі в змозі будуть вилікувати його, а відзначив лише, що вони знаходяться поруч.
Між цими двома зауваженнями не було жодного причинного зв'язку. Я не хотів перешкоджати лікарям. Вони теж мають жити. І голосом, у якому звучала радість, гуру додав: «Завжди знай, що невичерпний параматман, виноска, може зцілити будь-якого лікаря або не лікаря». Я зрозумів помилку, з каяттям зізнався я. Тепер зрозуміло, що навіть просте наше слово пов'язане з усім космосом. Коли Шрі Юктешвар закінчив цю дивовижну розповідь, один із зачарованих слухачів дозволив собі цілком резонне для дитини запитання. «Пане, – сказав він, – а чому ваш гуру скористався саме касторовою олією?» Дитя моє, олія не мала жодного значення, крім того, що я очікував чогось матеріального, і Лахірі Махасая вибрав олію, що була поруч, як речовий символ для пробудження в мені більшої віри. Учитель дав Рамі померти, оскільки я частково сумнівався. Але божественний гуру знав, раз він сказав, що учень буде здоровий, зцілення має мати місце, навіть якщо йому доведеться вилікувати Раму від смерті, хвороби зазвичай невиліковної. Шрі Юктешвар відпустив маленьку групу і показав мені жестом, щоб я сів на ковдру біля його ніг. «Йогананда», – сказав він із надзвичайною серйозністю, – «ти від народження був в оточенні прямих учнів Лахірі Махасая. Великий учитель прожив піднесене життя в частковому усамітненні і навідріз відмовлявся дозволити послідовникам створювати яку б то не було організацію навколо його вчень. Проте він зробив одне значне передбачення. Років через 50 після мого відходу, сказав він, внаслідок глибокої цікавості до йоги, який проявляє Захід, про життя моє буде написано. Звістка про йогу обійде всю земну кулю і допоможе встановленні того братерства людей, яке походить від прямого сприйняття єдиного батька. Сину мій Йоганандо, продовжував Шрі Юктешвар, саме ти маєш зіграти свою роль у поширенні цієї звістки і в описі цього святого життя.
50-річчя від дня відходу Лахірі Махасая виповнилося в 1945 році, році, коли ця книга була завершена. Я міг лише дивуватися тому збігу, що рік 1945 сповістив також про початок нової ери, ери, що зробила переворот у науці атомної енергії. Усі мислячі люди, як ніколи раніше звернулися до нагальних проблем миру і братерства, щоб безперервне застосування фізичної сили не знищило всіх людей разом з їхніми проблемами. Якби навіть людська раса і справи її під впливом часу або бомб безслідно зникли, сонце не збилося б зі свого курсу і зірки незмінно не спали б. Дію космічного закону неможливо зупинити чи змінити, і людина добре б зробила, якби привела себе з ним у гармонію. Якщо космос проти сили, якщо сонце не воює з планетами, а йде в належний час, щоб передати зіркам їхню маленьку владу, то до чого нам броньований кулак? Чи буде від нього мир? Не жорстокість, а добра воля озброює рушійну силу Всесвіту. Людство в світі пізнає незліченні плоди перемоги, солодші, ніж ті, що вирощені на кривавому ґрунті. Дійсна Ліга націй стане природною безіменною силою людських сердець. Глибокі симпатії та проникливість необхідні для зцілення земних ран, вони не можуть виникати від одного лише інтелектуального розгляду відмінності людей, в основі їх має бути свідомість людської єдності, її спорідненості з Богом. Заради здійснення вищого ідеалу – мир через загальне братерство, шлях йога, вчення про особистий контакт із Богом пошириться своєчасно серед усіх людей усіх країн. Хоча цивілізація Індії давніша за будь-яку іншу, мало хто з істориків помітив, що подвиг її національного виживання в жодному разі не є випадковістю. Він логічно виправданий відданістю вічним істинам, які Індія пропонувала загальній увазі через найкращих представників, що жили в кожному поколінні. Завдяки безперервності буття, що неминуща перед обличчям століть, чи в змозі сухі вчені вірно сказати нам, скільки століть, кидаючи виклик часу, Індія давала безцінну відповідь усім народам.
Біблійна історія благання Авраама до Бога, виноска, щоб пощадив він місто Содом, якщо знайдуться в ньому 10 праведників, і у відповіді Божій не винищу заради 10, набуває нового змісту в світлі уникнення Індією долі забуття її сучасників Вавилона, Єгипту, Греції, Італії. Відповідь Бога ясно показує, що країна живе не матеріальними досягненнями, а в людських шедеврах. Нехай же слова Божі знову будуть почуті в цьому ХХ столітті, яке двічі потопало в крові, не досягнувши й половини. Жодна з націй, яка може створити 10 великих в очах непідкупного судді, не пізнає смерті. Завдяки такого роду переконанням Індія вистояла перед тисячею хитрих вивертів часу. У всіх століттях її земля була освячена вчителями, що пізнали себе. Сучасні хрестоподібні мудреці, такі як Лахірі Махасая, його учень Шрі Юктешвар, з'явилися сповістити про те, що для щастя людини і довговічності нації вчення йоги життєвіше і важливіше будь-якого матеріального прогресу. До друку просочилися вельми мізерна інформація про Лахірі Махасая і його універсальне вчення. Виноска. За 3 десятиліття мого перебування в Індії, Америці та Європі я виявив глибокий і щирий інтерес до проголошення визвольної йоги великого вчителя. Як він і передбачив, розповідь про його життя у пресі тепер необхідна і на Заході, де досягнення великих йогів сучасності відомі мало. У благочестивій родині Брахмана з давнім родоводом 30 вересня 1828 року народився Лахірі Махасая. Місце його народження було село Гхурні в окрузі Надії поблизу Крішнанагара в Бенгалії. Він був єдиним сином Муктакаші, другої дружини поважного Гаурі Мохана Лахірі. Виноска. Мати хлопчика померла, коли він був ще дитиною. Крім того, вельми показового факту, що вона була палкою прихильницею Господа Шиви, виноска, що визначається в писаннях як цар йогів, про неї відомо мало. Хлопчик, якого звали Ш'ям Чаран Лахірі, провів ранні роки свого життя в родовому будинку в Гхурні. У 3-4 роки його часто бачили сидячим у йогівській позі в пісках, що приховували все тіло, крім голови.
Маєток Лахірі було зруйновано взимку 1833 року, коли річка Джалангі, що протікає поблизу, змінивши річище, зникла в глибинах Гангу. Один із храмів Шиви, заснований сім'ями Лахірі, занурився в річку разом із фамільним будинком. Один із шанувальників врятував із вируючих вод кам'яну статую Господа Шиви і переніс її у новозбудований храм, нині добре відомий як місце знаходження Гхурновського Шиви. Гаур Мохан Лахірі з сім'єю залишив Гхурні і став мешканцем Бенареса, де він тут же спорудив храм Шиви. Ведучи своє господарство за дисциплінованими правилами вед, регулярно дотримуючись церемоніального богослужіння, він виявляв благодійність і вивчав писання. Однак, будучи справедливим і неупередженим, він не відкидав і доброчинного потоку сучасних ідей. Хлопчик Лахірі брав уроки хінді та урду у вчених колах Бенареса. Він відвідував школу, керівником якої був Джой Нараян Гхошал, навчаючись санскриту, бенгалі, французької та англійської. Взявшись за безпосереднє вивчення вед, юний йог жадібно прислухався до дискусій вчених брахманів з приводу священних писань, зокрема і махратського пандіта Нагбхата. Ш'яма Чаран був добрим, чесним і сміливим юнаком, улюбленим усіма товаришами. Добре складений із сильним тілом, він вирізнявся в плаванні та вправністю в багатьох видах ручної праці. У 1846 році Ш'яма Чаран Лахірі одружився зі Шріматті Каші Моні, дочці Шрі Дебнараяна Саньяла. Будучи зразком справжньої індійської жінки-домогосподарки, Каші Моні бадьоро взялася за домашні обов'язки і виконання традиційного обов'язку домогосподарки – служіння гостям і біднякам. Союз цей був благословений двома синами та двома доньками. У віці 23 років 1851 року Лахірі Махасая зайняв місце бухгалтера в інженерно-військовому відомстві британського уряду. За час служби він отримав багато нагород. Таким чином, перед очима Божими він був не тільки вчителем, але мав успіх і в маленькій людській драмі, де грав доручену йому роль службовця у світі.
Оскільки управління військового департаменту переміщалися, Лахірі Махасая переводили в Газіпур, Мідражапур, Найнітал, Данапур і Бенарес. Після смерті батька Лахірі Махасая мав взяти на себе всю відповідальність за сім'ю, для якої купив тихе житло в Гарудешвар Мохулі по сусідству з Бенаресом. У 33 роки Лахірі Махасая виноска побачив здійснення мети, заради якої знову втілився на землі. Поблизу Ранікхетта в Гімалаях він зустрів свого великого гуру Бабаджі, який посвятив його в крія-йогу. Це був сприятливий випадок не для одного Лахірі Махасая, це був щасливий момент для всього людства. Загублене, давно зникле найвище мистецтво йоги було знову повернуте світу. Як Ганг, згідно з пуранічною історією, прийшов з небес на землю, пропонуючи божественний напій побожному Бхагірату, який страждав від спеки, так і в 1861 році небесна річка Крія-йоги почала текти з таємної цитаделі Гімалаїв у запорошені притулки людей. Виноски глави 32. Жертви холери часто зустрічають смерть у повній свідомості і розумі. Яма – бог смерті. Параматман – верховна душа. У 1941 році з'явилася коротка біографія Шрі Ш'яма Чаран Лахірі Махасая, написана Свамі Сатьянандою. З його сторінок я переклав кілька епізодів для цього розділу про Лахірі Махасая. Один із богів трійці – Брахма, Вішну, Шива, всесвітня діяльність яких полягає відповідно у творенні, збереженні та розчиненні відновленні. Шива представлений у міфах як Господь зречених, являється своїм шанувальникам у видіннях у різних аспектах, як Махадев, аскет зі сплутаним волоссям, і Натараджа, космічний танцюрист. Такий бог, як Шива або руйнівник, складний для розуміння багатьох умів.
У Махімнаставі, гімні, написаному Пушпадантою, він гротескно запитує божественного Шиву: «Навіщо ти створив світи, тільки щоб руйнувати їх?» Уривок із Махімнастава. Хода твоїх стоп раптово привела землю до небезпеки. Рух твоїх сильних, як залізні прути рук, розкидав зірки по небу. Небеса, по яких хльостало твоє розпущене волосся, схвилювалося. Воістину, ти чудово танцюєш. Але тривожити світ, щоб урятувати його, що це за таємниця? Але стародавній поет завершує: велика відмінність між моїм розумом, здатним трохи розуміти і сумувати, і твоєю вічною славою, що перевершує усі атрибути. Санскритський релігійний титул Махасая означає «широкий розум». Води матері Гангу, святої річки індусів, беруть початок серед вічних снігів у тиші у крижаній печері Гімалаїв. Століттями тисячі святих із насолодою залишалися біля Гангу, уздовж його берегів вони залишили ауру благословення. Надзвичайна, можливо, унікальна риса Гангу – це його незмінна стерильність від бактерій. Мільйони індусів, не завдаючи собі шкоди, використовують воду для обмивання та пиття. Цей факт ставить у глухий кут сучасних учених. Один із них, доктор Джон Говард Нортроп, співлауреат Нобелівської премії з хімії за 1946 рік, нещодавно сказав: «Ми знаємо, що Ганг сильно забруднений. Однак індуси п'ють із нього, купаються в ньому, і це на них явно не впливає». І з надією додав: можливо, річці надає стерильність бактеріофаг, вірус, що вражає і руйнує бактерії. Веди передають благоговіння перед усіма явищами природи. Побожний індус добре розуміє похвалу святого Франциска Ассизького: «Благословенний будь, мій Боже, за нашу сестру воду, таку корисну, скромну, просту і дорогоцінну».